Афонський старець Єфрем Філофейський. Боротьба з помислами. Говоритиму з вами про думки з мого особистого досвіду. Коли я був юнаком, я багато подвизався, щоб зміцнитися духовно і спастися, але неминуче заразився духом самовпевненості. У нашому приході не було іншої подібної до мене молодої людини. Люди, які не знали, як оцінити такий стан, з благовінням говорили безліч похвальних слів і вважали мене за святого юнака. Похвала завдала мені шкоди, і я непомітно для себе самого був отруєний отрутою гордині. Незважаючи на те, що я бився, переживав лайки і багато займався читанням святоотцівських книг, здається, цей дух гордині сильно мене вразив, і в якийсь момент до мене стали приходити помисли і зневіра в Христа і в Царство Небесне. Я брався за книги і вивчав їх день і ніч, день і ніч. 4 години на день я, не встаючи, сидів над книгою, займався духовним повчанням і давав відсіч помислам. Однак у мене не було наставника, який би навчив мене цьому мистецтву. Я працював, працював над собою, щоб щось побудувати, брав, так сказати, матеріал, але все будувалось в мене неправильно, тому що не володів ще я мистецтвом відсікати помисли. Нарешті настав час, і я попрямував на святу гору Афон. Я прийшов до старця. Я розпирався гординою і пихою, але потрапив до рук професора, вченого духовного життя, який бачив мене наскрізь і почав мене чистити різними засобами. Почав виганяти з мене цю іржу. Я сказав йому: «Отче, у мене цей дух, який люто воює проти мене. Я страждаю і засмучуюсь, бо не хочу допускати подібних помислів». Він мені відповів: «Скажи, чадо моє, нехай вони в одне вухо влітають, а в інше вилітають. Коли дьявол тобі це говорить, скажи йому принести інші помисли. Добре, друже, принеси інші. Я дозволяю тобі, я маю час і вислухаю тебе. І таким чином ти посмієшся над ним і зневажиш його, поки він не зрозуміє, що ти його розкусив, що ці помисли не завдають тобі зла, що це просто лайка, і це минеться».
При раскачивании паникадил и ороса в знак радости праздника братских помыслимы несколько стихов великого славословия, что принято совершать при встрече важных гостей и торжественных храмовых алтарей, в честь особо значимых для обители радостных событий.
Як тільки старець сказав мені це, і як тільки я застосував це на ділі, то нашестя поганих помислів як ножем відрізало. Те, з чим я намагався боротися роками і не міг впоратися, завдяки зарозумілості і пораді старця, я відсік дуже швидко, тому що він був майстром у духовній боротьбі. Хочу сказати, що саме так відбувається з людьми, які підвизаються, тому що коли дьявол не може вкинути їх у серйозні гріхи, він атакує їх думками.
І що він намагається зробити через думки? Він намагається переконати християнина в тому, що він грішний, що ці думки погані, що вони являються його власними. І тоді починається скорбота, засмучення, безнадійність, розпач, які часто підштовхують людину вчинити зло навіть проти самого себе. Наприклад, найчастіше, коли християни йдуть причащатися, їх атакують нечисті помисли, зокрема і щодо самого таїнства Божественного причастя. Сатана не соромиться представляти настільки огидні помисли, що людина, яка не має досвіду, тремтить і каже: «О, що це за помисли? Як же я зараз причащатимуся? Адже ці помисли такі жахливі і потворні». Християнин вважає себе винуватцем помислів. Мислить про свою гріховність, дьявол переконує його в цьому, і він хвилюється, засмучується, піддається паніці. Що ж тепер робити? Як я далі причащатимуся? Все це переконує християнина, що його помисли виникають через його поганий духовний стан і таким чином утримують його від божественного причастя. Або роблять так, щоб він підходив до причастя з почуттям сором'язливості, причащався і не відчував від цього ніякої користі. Християнину належить знати, що ці помисли, які приходять до нього, страшні, жахливі, що їх не можна навіть висловити, не належать йому, і він не винен у них. Вони без сумніву походять від сатани, а тому не є гріхом. Просто влетіли комари і почали нас кусати. А це віконце, яке непомітно для нас, яке ми не можемо помацати руками і відчути за допомогою органів почуттів, у духовному світі називається зарозумілість. Це слово походить від слова «думати», що означає думати, рахувати, уявляти, мати думку. А в духовному житті це означає «я думаю, що щось із себе уявляю, роблю щось важливе, серйозно дуже подвизаюся, що я трохи краще за мого брата, здійснюю більше подвигів». Д'явол не говорить цього безпосередньо, але він формує такі думки, і від них народжуються ці брудні помисли проти Христа і Богородиці, які з'являються під час божественного причастя. Розуміння, що вони не твої, що вони тобі не потрібні, що вони тебе не цікавлять, що ти в них не віриш, в одне вухо влітають, а в інше вилітають. Коли людина, на яку нападають помисли, не надає їм ніякого значення, тоді дьявол розуміє, що людина відчула, що їх причиною є саме лукавий. І коли дьяволу не вдається розпочати співбесіду з нами, він залишається незадоволений, тому що він жахливий егоїст і бажає діалогу. Він хоче засмучувати людину, вести з нею війну, переконати її, що це її власні помисли і думки, і змусити людину страждати. Він садист. Він сидить і грає на своїй балалайці, дивлячись, як мучаються, як плачуть і riдають християни.
Це його задовольняє і радує. Нехай навіть він нічого не набуває, коли подвижник протидіє йому і не приймає помислів. Тому духівники радять наступні ліки. Чадо моє, не вір їм, це не твої помисли, зневаж їх, вдай, що ти дурень, що ти юродивий. Який привіт і така відповідь. Ось який випадок був у Греції з однією бабусею. Коли вона прийшла до мене, було вже пізно, подібно хвороби, коли лікарі розводять руками і кажуть, ми зовсім не можемо допомогти. Вона говорила, я богохульствую. Ти не богохульствуєш, бабусю, це від сатани, не надавай цьому значення ніякого. Ні, ні, я ганьблю хрест, я думаю те, я думаю інше, що ж мені тепер робити, я вмираю. І вона гірко плакала. Наскільки легко на самому початку вигнати ці думки та звільнитися від них, настільки важко буває це зробити після того, як людина закостініє у цьому. Святі отці кажуть, що пристрасті старіють і вмирають разом з людиною. Тобто, якщо не воювати проти пристрастей, то вони залишаються в житті людини і йдуть до старости разом з нею. Коли людина вмирає, тоді вмирають і вони. Тільки тоді пристрасть припиняє своє існування. Демон зробив свою роботу, справа закінчена, і душа вирушає на небо, і там стикається з тим, що вона приготувала собі в цьому світі. Тому боротьба духовних людей-християн, які бажають спастися, відбувається насамперед в уяві. Саме тут відбувається вся робота. Святі отці кажуть, що якщо людина правильно управляє уявою, то вона дуже добре володіє собою. Уява є складом, де зберігається все, що збирають п'ять почуттів – зір, слух, нюх, смак, дотик. Ці п'ять почуттів безпосередньо передають уяві те, що збирають із життя. Збирають із життя, яким ми живемо. І з цього виникає причина для помислів. Наведу вам один приклад, пов'язаний із п'ятьма почуттями. Припустимо, що людина побачила якусь річ, якої в неї немає, і вона їй сподобалася. Ах, яка це чудова річ! І ця річ починає заволодівати нею, заволодівати розумом, уявою. Якщо цей помисел негайно відсікти, вона чужа ця думка, мене не цікавить, то зі справою покінчено. Просто прихлопнули, як мураху, і стерли, і все. Якщо ж залишається в умі, то ця річ починає з тобою бесідувати, і ти починаєш розмовляти з цим помислом бісівським. Вона прекрасна, ця річ, вона чудова, вона дорога, а раз вона дорога, але в тебе її немає, то візьми ж її. Помисел діє всередині тебе, і відбувається бійка.
Але як її візьму, вона ж чужа. Не витримавши бійки, людина врешті-решт перемагається і бере чужу річ і насолоджується нею. Ця річ, яку вона взяла, утвердилася в її голові. Утвердилася через помисел, помисел, який переріс у пристрасть, пристрасть, яка його здолала і здійснилася насправді, і втілилася в реальності.
Митрополит Стокгольмский и Гетеборгский Феоклит возглашает молитву «Услыши, Боже Спасителю наш, упование всех концов земли и сущих в море далече».
Так само відбувається і з усім іншим, що сприймають наші п'ять почуттів. Щоразу, коли сатана хоче нас роздратувати і влаштувати нам спокуса, він збуджує уяву.
Воспевает архиерейское многолетие владыки Феоклита. Многолетие сотворит Господь Бог, высокопреосвященнейшего господина Феоклита.
Навіть коли ми спокійні знаходимося вдома одні, він посилає нам якийсь уявний образ, щоб на предмет бажання подивилися очі нашої душі.
Господи, сохрани его на многое лета.
І коли ми дивимося очима нашої душі на те, що він створює на полотні фантазії, це викликає поклик до насолоди. Хоча людина не бачить тілесно, вона бачить очима душі, вона переживає це і грішить уявою. Нехай навіть насправді нічого не відбувається, і таким чином людина грішить непомітно для інших. Зовні він може виглядати чудово, здаватися благочестивим, доброчесним, але всередині бути грішником. Його ніхто не бачить, однак його бачить Бог, для якого не приховано те, що відбувається в серці людини, і який бачить всю цю роботу, що відбувається. Його серце не є чистим в очах Божих, бо Бог викриває все, навіть потаємні рухи нашої душі. Навіть найтонші рухи наших почуттів стають ясно помітними на комп'ютері Божому. Чи грішить людина всередині себе, чи творить вона чесноту, чи думає про добро, чи думає про Царство Боже, або думає про пекло, чи кається, чи плаче, чи ридає. Комп'ютер Божий негайно спрацьовує та видає позитивне чи негативне рішення. Ми запитуємо, як Бог може одночасно схопити помисли мільйонів та мільярдів людей? Сьогодні є комп'ютери, котрі нас ясно переконують, що це можливо. Бог, для якого немає нічого таємного, може охопити наші помисли і ясно бачити наші справи в своєму дзеркалі. Духовній людині належить це знати і бути уважними до себе, тому що ми не знаємо ні дня, ні години, коли Син людський прийде. На одній із ікон у недільній школі ми бачимо Христа, який стукає у двері. Так, це правда. Приходить Христос і стукає у двері, і каже тобі, чи готовий ти вирушити в дорогу? Я не маю паспорта, зараз я піду оформляти документи. Тепер уже пізно, нічого не вдієш. Розкажу вам про один випадок, про людину, яка не була належним чином підготовлена до свого результату. Коли ми були в новому скиті, тоді ще тільки утворювалося наше братерство, і ченців було небагато.
З одним із старців скиту сталося щось страшне, але дуже повчальне для всіх нас. Було два брати, які жили разом. Один священник, а другий чернець. Цей чернець був уже старцем, і він мав дуже хворе серце. Його брат покликав мене, щоб він посповідався. Ми здійснили сповідь, і я допоміг йому, наскільки міг. Однак його здолала спокуса. На нього напав сором, і він не знайшов собі сили посповідатися на сповіді в деяких гріхах, які він звершив, коли був ще мирянином. Коли він відчув себе зовсім погано, то знов послав за мною свого брата, і той сказав: «Старець в нетерпінні, сходи до нього, отець, тому що з ним твориться щось дуже нехороше. Він загубив терпіння і гнівається. Сходи до нього, укріпи його в терпінні, щоб він не загубив свою душу». Я прийшов в непорозуміння, тому що монахи зазвичай бувають дуже терпеливими в хворобах, і говорю: монахів не так легко розгнівати.
При раскачивании паникадил и ороса в знак радости праздника братский хор воспевает несколько стихов великого славословия, что принято совершать при встрече важных гостей и торжественных храмов благодарения в честь особо значимых для обители радостных событий.
Напевне, з тобою сталося щось особливе. Коли я прийшов і побачив його, то зрозумів, що це не було нетерпінням, що з ним відбулося щось інше, щось жахливе, що стосувалося його душі. Я зрозумів, що його оточили демони, які почали називати йому його гріхи. Ти зробив те, ти зробив інше. Він знаходився в такому смутку, так ніби його оточили скажені пси. Щоб кусати його, він ховався, він гнівався, боявся, він намагався захиститися від них. Саме от таку картину я можу описати вам. Це був його стан. Я сів поруч з ним. Він зрозумів, що я прийшов, але він був зайнят демонами і не звернув увагу на мене. Як тільки я побачив його стан, то намагався йому допомогти. Я напряг свій голос, щоб цей монах мене почув. Старець, що тобі говорять демони?
По благословению митрополита Стокгольмского и Метеорского Феофилита сегодня на праздничное богослужение привезены и выставлены для всеобщего поклонения честные главы основателей монастыря Великой Метеоры, преподобных Афанасия и Иосафа.
Я даже не можу вимовити це вслух. Вони знають і пам'ятають всі наші гріхи краще, ніж ми самі. А що вони говорять тобі, скажи мені? Поступово він почав називати гріхи, які йому являли демони, в яких по більшій частині він ніколи не сповідався. Я приймав сповідь, я надіявся, що Бог сотворить свою милість. Він був дуже в жалкому стані, він був у відчаї. Я подумав, що треба піти і сказати іншим братіям, щоб вони залишили свій послух і почали молитися за нього по чоткам.
Я сказав йому, що я відійду на 2-3 хвилини і знову повернуся. Він закричав: «Отче, не відходь від мене, і ти мені потрібен, не залишай мене одного». Але я пішов до отців і просив їх молитися за нього зачітками, читати Ісусову молитву, щоб допомогти йому. Коли я повернувся, демони відійшли від нього, і я побачив, що він спокійний, і кажу йому: «Як справи, отче? Ну що, вони пішли?» «Ці пси тут, але вони мовчать. Зараз мені краще». Увечері біси прийшли в мою келію і влаштували шум, безладдя. Вперше в моєму житті вони нападали настільки відчутно, настільки близько. Однак я без страху сказав їм: «Ви робите свою роботу, а я свою». Я запалив світильник, щоб читати, і вони літали праворуч і ліворуч, щоб збентежити мене. На божественній літургії вони не з'явилися. Потім я подався побачити знов того старця, знов допоміг йому сповіддю, молитвами та соборуванням. Я говорю йому: «А як ти зараз, отче? Невже тільки демони приходили? А де ангел-хоронитель твоєї душі? Чи бачиш ти наших ангелів-охоронців?» «Так, вони також тут. Але у ваших ангелів є вінець і якась інша відмінність, як у ангелів, які охороняють духівників. У понеділок буде свято, прийдуть інші». Він мав на увазі свою смерть. І справді, на відспівуванні в понеділок прийшли інші особи, яких на той час не було в скиті. Хай віддасть тобі Бог за добро, яке ти зробив мені. А де архангел Михаїл? Чому він тебе не забирає? Він також тут. Він не забирає мене, бо чекає розпорядження згори. Отче, я піду посплю годинку і прийду знов. Іди відпочинь, зі мною все гаразд. Пресвята Богородиця нехай віддасть тобі за все, що ти зробив для мене. Що я зробив? Я не виконав навіть того, що належить. Я послав отців на молитву, щоб вони не спали всю ніч, молилися по чоткам і допомогли йому. Останнім часом перед смертю демони хотіли сильно нашкодити йому. Демони вселяли йому, щоб він випив глечик води, щоб помер і позбувся болю. А потім демони могли б сказати, що він навмисно наклав на себе руки, тому що він знав, що такої кількості води він не витримає. На щастя, коли він попросив посудину з водою, його брат встиг втрутитися і не дозволив йому пити, щоб ця вода не стала причиною його смерті. Коли я прокинувся, мені сказали, що вже подзвонив дзвін і старець помер.
Хіба не бачите ви милосердя Боже, яке діє до останньої секунди, щоб врятувати його? Ось чому ми, бідні духівники, намагаємося робити хороші паспорти для людей, щоб вони змогли пройти через поневіряння, повз збирачів податків, які чекають нас у повітрі, коли ми підніматимося вгору. І якщо наші документи будуть хороші, то ми проходимо. Якщо щось не так, то нас зупинять і скажуть: тут тобі нема чого робити, ти не зможеш пройти. І після цього душа скаже, чому духовник мені не допоміг, чому він мене не наставив як слід, чому він не підготував мені документи до такого важкого шляху. А ми скажемо людям: чадо моє, все це ми робимо для того, щоб підготувати тобі папери, з якими ти підеш на небо. Це суть якісь допоміжні засоби, щоб безперешкодно обминути бісів дорогою туди. Саме з цієї причини ми повинні вміти розпізнавати думки, помисли та почуття сердець людських, тому що про них ніколи не говорять відкрито. І нам доводиться наставляти людей, щоб вони знали, як і що потрібно розповідати на сповіді. У нашому житті є якась стіна, якою є наша воля. Ми творимо свою волю. Що хочу, те й роблю. Захочу і поступлюся своїм бажанням. Мене тягне пристрасть, мене тягне задоволення, і я творю свою волю, а не волю Божу. Ось що призводить до жахливих наслідків. Тоді, коли ми маємо духівника і ми йому все відкриваємо, то Бог допомагає. Навіть якщо духівник дасть помилкову пораду, і ми вчинимо так, як він сказав, з нами буде все гаразд, і ми будемо винагороджені навіть за помилку. Бог запитає це з духівника і попросить його дати відповідь, оскільки відповідальність несе той, хто дає вказівку. Діти мої, помоліться і за нас, за духівників, щоб Бог послав нам Духа Святого, щоб покрив і зберіг нас, і щоб цим Духом Святим, якого ми приймаємо від ваших молитов, ми допомагали вам у цій важкій справі, яка називається спасінням душі. Амінь.